Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю сьогодні можливість з вами поділитися інформацією, які ж автомобілі продаються у місті Рівне. Друзі, відразу одним махом хочу сказати, якщо так складаються обставини, що ви вирішили придбати автомобіль, можна до нас звернутися, ми вам це допоможемо зробити. Можна чи приїхати на автобазар, походити з експертом по ринку, можна знайти на авторіа, скинути мені посилання, я вам даю ціну, якщо підходить, оплачуєте, і ми також оглянемо цей автомобіль. Там ціни трішечки міняються, тому скидайте посилання, я буду індивідуально вам відписувати. І, звичайно, є такий інтернет-ресурс Car Vertical. Вбиваєте він номер і дивитеся про автомобіль. Якщо інформація є всі записи, це означає, що автомобіль відвідував офіційний СТО. Якщо немає, ну то ви повинні розуміти, що це також інформація, що він просто це не відвідував. Тому є такі речі також, не падаємо духом, якщо ви забили, а там нічого немає, це теж інформація. Ну що, ми розпочинаємося, вмощуємося зручніше, поїхали. Усіх з наступаючим Новим роком! Нехай старий рік залишає за собою усі негаразди і всі неприємні речі нехай залишаються в старому році, а новий рік нехай приносить нам тільки позитив, ну і, звичайно, наша перемога близько, тому тримаємо кулаки. Ну що, сьогодні ми разом з вами маємо можливість поблукати у місті Рівне, а саме на авторинку. І сьогодні у нашій збірці автомобілі до 8 тисяч доларів. Відразу хочу наголосити, хто ще не підписаний на канал, це можна зробити прямо зараз. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Палець вгору завжди мотивує робити свіжі і цікаві відео. Друзі, також хочу наголосити, пишіть в коментарях, хто звідки дивиться. Я завжди також, від мене, як кажуть, сердечко. От, буду радий чути, і мені це дуже приємно. Звичайно, якщо когось цікавить якась тема, запитуйте, ми будемо її розкривати. Що хочу сказати? Хочу сказати, що зараз на ринку активність є значно менша, тому якщо хтось вагався, в який період треба їхати, то в принципі зараз саме цей період, ну, є, звичайно, один недолік, що автомобілів все-таки трішки є менше, тому що хто займається автомобілями, а також продавці, хто свої автомобілі продає, вони бачать меншу активність, тому трішки є менше. Але дуже приємно, що можна торгуватися і щось собі підшукувати. Звичайно, що коли є активність менша, то продавці цікавіше торгуються і можна дуже гарно щось цікаве для себе підібрати. Звичайно, зараз перед самим Новим роком, отих декілька днів була активність. Ми, до речі, підбирали нашим замовникам автомобілі, це я маю на увазі про ринок, а також і багато хто звертався стосовно, щоб оглянути автомобіль. І хочу сказати, що, друзі, якщо про огляд автомобіля, хочу розказати сьогодні історію цікаву. Можливо, вона вам, ну, така, знаєте, як кажуть, пригодиться, знадобиться. Як все відбувалося? Це було десь близько 2 днів раніше. Написав до мене один із наших, я так думаю, підписників, можливо, просто глядачів. Написав, що Роман, от цікавить мене ось такий-то автомобіль. І я би хотів, це був, до речі, Scenic Grand. От, скільки буде огляд, і от такого плану запитання. Я відповів, що так і так, якщо потрібно, можемо сьогодні оглянути. Ну і все. Так цілий день, в принципі, після того мені вже нічого не писали. Ввечері знову замовник наш, до речі, не буду розкривати ім'я, активувався, каже: Роман, я, в принципі, на завтра на рано, 9 година, хочу вже приїхати до цього автомобіля і хочу, щоб ваш експерт подивився. Ну, це було вже десь близько 7 години. Я кажу: слухайте, ну, все-таки, як вам близько, чи ви десь близько, чи вам потрібно, ну, звідки з'їхати? Ну, не зовсім близько, треба та. Я кажу: слухайте, а може ми одним оком подивимося про стан автомобіля, якщо поганий, то навіщо вам завтра зранку їхати? Ну, тобто ви приїдете, ну, уявіть собі, ми дивимося, автомобіль, наприклад, недобрий має стан, ну ви ж вже не будете їхати просто так, щоб постояти збоку невідомо там та біля цього автомобіля. Давайте так. Одним словом, поки думали, гадали, після 9 години наш замовник, підписника, можливо, глядач, каже: хлопці, якщо та, ну я вже все, я 9 година маю бути, чи ви можете вже подивитися, тобто 9 година. Я кажу: ну зараз будемо пробувати. Одним словом, підняв я це все питання. І цей автомобіль, це, до речі, в місті Тернопіль було, цей автомобіль оглянули наші фахівці. По автомобілю біда повна. Це називається, знаєте, буває таке, що ти оглядаєш автомобіль, в нього щось потрібно вкласти. Є автомобілі, які, в принципі, ну, доглянуті та вчасно все вкладалися кошти в автомобіль, тобто він в хорошому стані. Та. Ну, а є такий момент, коли ви оглядаєте автомобіль, а там на правому крилі шпакльовки стільки, що її просто фізично вже неможливо вловити, тобто вона десь там далеко, глибоко цей метал, і це все просто зашпаклювали. Як справа, так і зліва на задніх крилах, і також двері в перехід, і теж там все шпакльовка. По паливній системі також проблеми з форсунки під заміну, вони вже там, в них повністю корекція, вже все пішла. Ну, одним словом, та. Ну, і я пізно ввечері, вже якась там 10 година, чи то вже навіть трішки пізніше було, даю звіт, кажу, от такий-то автомобіль. І тут Така пауза, багато смайликів з сльозами. Я кажу, та що ви, та це добре, ну зараз за цим автомобілем не треба сумувати, це ж ви просто настроїли, що ви його хочете придбати. Але ну, купляти таке не можна. І якщо ну, вже так ми зараз знаємо стан автомобіля, то ви врятовані, ви могли купити без перевірки, якщо би купили, то була би ще гірша проблема. А зараз, кажу, це не є проблема, ви є з грошима, з грошима легше знайти автомобіль. І ви знаєте, я вам чесно скажу, там далі в нас ще був свій діалог, але це вже таке. По факту сьогодні знову, це 2 дні назад таке було, сьогодні знову до мене звертається один з наших підписників, можливо, глядачів. Каже: Роман, от треба там, я приїду також, таке-то місто, хочу бути присутнім. І ви знаєте, я не знаю, я пробую в цьому відео звернутися до людей, які хочуть придбати автомобіль і які знаходять автомобіль в інтернеті. Дивіться, ну, дуже проста річ. Ви повинні просто розуміти, що якщо ви знаходитесь дуже близько до автомобіля, тобто ви знаходитесь в цьому ж місці, де продається автомобіль, то взагалі експерта потрібно викликати після того, до нас звертатися, після того, як ви його оглянули, ретельно оглянули, бажано насухо, мокра машина не підходить, тобто вона має бути суха погода, помита машина, суха погода. Ви самі дивитесь спочатку і далі приймаєте рішення, може вже й не треба далі дивитися, та? От тоді це має правду, коли потрібно приїхати до автомобіля, подивитися його, відкрити двері, позаглядати собі, тобто десь оце відчуття вловити. Якщо вам вона дуже сподобалась, все нормально, тоді вже кликати і дивитися технічну сторону. Отак є правильно. Якщо вам треба звідки з'їхати здалека до автомобіля і стояти біля експерта і очікувати результату, та, і будучи присутнім, я вважаю, що це є неправильно. Чому? Причини є дві. Перша причина, на вас може вплинути оця дорога, яка вас вимучила. Ви стоїте біля автомобіля. Автомобіль, особливо коли автомобіль не є такий вже, знаєте, повна біда там, да, що там вже якась проблема явна, а просто треба багато робити вкладень, то дуже часто ви ці автомобілі все-таки купляєте. А вдома, коли проходить тиждень-два і ви заїжджаєте на сервіс, ви починаєте згадувати нашого експерта, який, та, він був правий, та, тут треба багато вкладати, для чого я імпульсивно купляв цей автомобіль. Тобто вся ситуація складається так, що коли ви вже є присутні, ви закриваєте очі на багато речей, ви хочете просто сісти в цей автомобіль і, так би мовити, в комфорті поїхати додому. Але ця покупка через тиждень-два, вона трошки голову остудить. Повірте, кажу вам це на правду. Краще такого, це перша ситуація. Друга ситуація, Це коли у вас все, як кажуть, тверезий розум, ви послухали експерта, який вам все показав, розказав, автомобіль не вартує уваги, ви назад в поїзд і поїхали додому. Стоїть питання, що з того всього є добре? Ну, я б сказав, що більше є мінусів. Та, звичайно, є таке, що приїжджаєш, дивишся автомобіль, є якісь дрібні моменти, але автомобіль хороший. Такі випадки також бувають. Але коли експерт оглядає автомобіль і автомобіль в хорошому стані, то ви можете потім на наступний день сміло приїхати. Тобто оце виключити можливість такої поїздки нульової, ну, це дуже легко. І тому я сьогодні в цьому відео хочу наголосити, хто не хоче оці роз'їзди, бо їх, до речі, в нас вже дуже було багато, коли людина приїжджає там з Києва в Франківськ, коли людина приїжджає там чомусь з Києва, бачите, багато з Києва людей, так от зараз собі згадую. Коли з Києва, пригадую, приїхав до нас теж чоловік дивитися машину, вже в дорозі позвонив: Роман, я от приїду, тоді будемо дивитися, от такий-то, такий-то автомобіль, пам'ятаю, як зараз, це був Т4. Такі автомобілі взагалі важко знайти в хорошому стані, тому їхати до одного автомобіля – це капець. Якщо все-таки дуже хочеться, і це найкращий автомобіль в світі, ви собі так все побачили, то принаймні їдьте в цей день, коли є ринок. І то бажано домовитись, що ви будете зранку на ринку, і нехай цей автомобіль приїде на ринок. Іноді буває, що продавець, у нас було, до речі, зараз недавно така ситуація, коли людина дзвонила, що хоче приїхати в Луцьк, дивитися один автомобіль. Я кажу, ну не їдьте за одним автомобілем, їдьте на ринок. На ринку це таких автомобілів буде 10, і з 10 ви виберете найкращий. А може бути, що взагалі вам нічого не сподобається. Тому то треба розуміти таку просту річ, що якщо ви дивитеся один автомобіль, а потім підете на Луцький ринок, то вам на Луцький ринок потрібно приїхати, наприклад, 8 година. Ви 8 година приїжджаєте, наприклад, експерт також приїжджає за якоюсь приватною адресою, кудись до приватної, на приватну. Оглядає цей автомобіль мінус година, плюс якась там дорога. Тому ви 1,5 години до 2 годин просто у вас пропаде. І вже вас рахуйте, 8, 9 вас нема. Ви 10 приїжджаєте на ринок, 11, 12 ринок роз'їхався. Перші години взагалі добре бути, тому що з'їжджаються продавці і покупці. І саме краще, ми ж не одні ходимо, там експерти. Багато ще експертів ходить також своїми експертами, до хорошими експертами, які також добре це все підбирають і дивляться. І тому чим більше часу ви тратите на якісь речі і не приїжджаєте на ринок, тим більше цей весь процес відбувається у вас за спиною. Тому одна машина проти цілого ринку, ну це взагалі не порівняти. Ну, але кажу, вже в крайньому, якщо ця машина є найкраща, і ви бачите, що кращої нема, ви саме цю машину завжди хотіли, ну тоді принаймні отак, от таким макаром, що ви все-таки її подивилися, а потім поїхали на ринок. У мене був реально випадок, пригадую, в Луцьку, Як до мене дзвонив один з наших також підписників і каже: Роман, а це вже була якась там 11 година, каже, в нас дорога так вийшла, що от ми зараз приїжджаємо в Луцьк, дайте нам експерта, щоб подивитися машину. Я кажу, дивіться, без проблем, експерт є, він може під'їхати, але якщо ви вже самі приїхали в Луцьк до на цього найкращого автомобіля, подивіться спочатку самі, подивіться на герметик, подивіться на болти, які кручені. Ви побачите, якщо в машині щось не так, як вона буде кривенька, недобра, ну, принаймні вона вам має сподобатись, в будь-якому випадку їдьте спочатку ви. І що ви думаєте? Приїхав чоловік, подивився на машину, віддзвонює, каже: Романе, вам дякую, але все так сумно, ми таку дорогу зробили, машина погана. Одним словом, ми їдемо на ринок. Я на годинник кажу, слухайте, куди на ринок? 12 вже 12:30 доходить, там на ринку вже нічого нема, вже все хороше розібрали. Ви уявіть собі, що ви приїжджаєте на кінець ринку і стоять машини, яких вже всі експерти передивилися, і вже ті машини ніхто не купив. Ні експертам вони не підійшли. 10 експертів подивилося, там, чи 5, чи скільки, і пройшли цю машину. Як ви думаєте, ця машина буде добра для вас? От вам і питання, я думаю, відповідь всі зрозуміли. Тому, підбираючи автомобіль, потрібно робити це все спокійно. Я знаю, що в нас буває, до речі, випадки, коли людина каже до мене, замовник Роман, я тільки що дзвонив, спілкувався, там Hyundai Santa Fe, мені її забрали, я зараз другу вам скидаю і прошу це робити пошвидше, я вже сиджу на чемоданах, бо, можливо, це мій автомобіль. Та, ви знаєте, буває таке, що ви можете дивитися на якийсь автомобіль на авторія, поки ви туди-сюди автомобіль купили. Таке також буває, але в таких випадках треба все рівно, такі, знаєте, як кажуть, мати тверезий розум і собі себе настроїти. Давайте так, настроїти себе на те, що якщо автомобіль ви не купили, значить він не ваш. Я вам більше скажу, не факт, що купляючи цей автомобіль, якщо його купили, що він був такий хороший. Це також дуже є важливі речі. Чому я про це сьогодні кажу? Був випадок, до мене дзвінок від мого експерта, який там, я не маю часу зараз це все контролювати, там, та, що ми оглянули машину, що там далі з цим автомобілем, тому що є багато дзвінків і багато роботи. Та? Але от до мене дзвонив один з моїх експертів, який там собі, знаєте, поміточки поставив, каже: Роман, ті ж машини, які ми дивилися, які реально ми забракували, там не було що брати, пройшов тиждень і всюди стоїть печатка «продано». Каже, можливо, власник зняв з продажі і поставив, а відмітив продано, але з другої сторони, якщо він його зняв, значить автомобіля вже нема, ну тобто він же кудись пішов. Тобто, до чого я веду? Є багато людей, які все-таки купляють імпульсивно. Приїхав, очима побачив автомобіль, він сподобався, послухав продавця, продавець каже, вам не потрібно платити ні за які перевірки, є офіційна там книга, розумієте, та? Тобто все гарно розказує. Якщо ви так Перепрошую. Якщо ви так купляєте автомобіль, ну, то якраз от це біда може бути. Звичайно, є і таке, що автомобіль може бути хороший, але краще перевірити. Перевірки, друзі, по CarVertical є можливість подивитися, яка ж історія. Я от на початку відео про це розповідав. Є історія, коли автомобіль приїжджає регулярно на офіційне СТО. Офіційне СТО має базу. Ця база, вона фіксується. І оцей же CarVertical, він по базах збирає всю інформацію. Та? І тоді, коли ви автомобіль по CarVertical пробиваєте, а автомобіль був відвідував офіційне СТО, то там буде оця вся історія. І тому, коли, наприклад, продавець, перший власник продає автомобіль, наприклад, там з 300 пробігом, та? Ну, в Європі це, до речі, цілком, цілком реальні такі пробіги, то в нас тут всі під 200, та? А там 300 це цілком багато таких автомобілів. Та? І цей власник продає, а купляє інший власник. І там, ну, от якась ситуація така складається, він на офіціали не їздить. І ця машина потім пропадає, та? Потім десь засвічується в нас, наприклад, на авторія. Ну, тобто десь засвічується з пробігом 200, то CarVertical таки показує. І я, до речі, багато звітів дивився, де такі речі проявлялися. Тобто навіть був випадок, я про нього розповідав минулого разу. В місті Львові підійшов до мене хлопчина, я вас бачив в TikTok, друзі, згадуйте, хто дивився, і каже, от вже ми купили S-Max Ford. Я кажу, CarVertical. Він каже, не знаю. Я кажу, давайте я вам покажу як. Він там проплачує, дивиться, а там мінус тих 100 чи 100, навіть 120 тисяч пробігу. Плюс приймав участь в ДТП. Він стояв круглими очима, каже, ого, а ми вже договір купівлі пишемо. От вам ситуація. До речі, хтось в коментарях мені написав, я десь почитав, а потім десь мав відписати, там дуже такий великий був коментар незадоволений, що Романе, я перевірив, мені нічого не підтягнуло. Друзі, а як може підтягнути, якщо, давайте для прикладу, я купив машину нову, там, до речі, деколи підтягує такі там 6 чи 7 кілометрів і далі машина пропадає з радарів. І я ходжу до свого сусіда, там, да, якогось там Григорія сусіда, він мені міняє масло, просто, та, так, в гаражах, грубо кажучи. І я їжджу, він мені міняє і все. Тобто я на офіціал не їду, бо причина дуже проста. Там дорогі ТО. Ну, наприклад, та, ми знаємо, що на офіційному СТО поки є гарантія, там дорого треба за це все платити, а у вас є своє бачення. Та? Тепер питання, той Григорій, який мені міняє масло, він що, поїде кудись і десь буде там в якійсь базі фіксувати, воно так неможливо, воно так не працює. Тобто ви повинні реально машиною приїхати, тоді вас зафіксує, тоді це буде світитися в базі. Тому, якщо ви бачите, що автомобіль не має історії, тобто він там був чуть-чуть, у мене було б такі звіти, коли ти дивишся, в тебе така, знаєте, 7 кілометрів Навіть не тисяч, а просто 7 кілометрів. І така, знаєте, лінія там, навскосяк до гори, тобто більше ні одної відмітки. Друзі, це також є інформація. Тому от хто мені там писав, ніби от Романе, чому от така ситуація, я незадоволений, ну то ну що я зроблю? Ви не задоволені, що ви перевіряєте автомобіль, і цей автомобіль не проходив ТО, ну я теж шкодую про це, ну але я не можу нічого зробити, я не можу людей заставляти їздити на офіційні сервіси. Це кожного бачення, а ви можете тільки аналізувати, чи вам таки підходить, чи вам таки не підходить. Якщо не підходить, значить все. Я завжди кажу, як правильно робиться, друзі. Давайте ще так ми сьогодні вже весь час приділимо. Правильно робиться дуже просто. Можна перевіряти фізично, потім карвертикалом. А можна перевіряти спочатку карвертикалом, а потім фізично. Але одне без другого не працює. Тобто подивився по карвертикалу, все добре, ну ніби рівна лінія. Рік машина вже тут їздить, чи півроку. За один день можна, за одну хвилину можна машиною попасти в ДТП, чи хтось, не дай Боже, в машину заїжджає, людина стоїть. Та? І далі вже все, за тиждень-два її відремонтували, CarVertical покаже, що все добре, а фізично так не буде. Тому ті речі треба дивитися в комплексі, от тоді воно дає якусь картинку. От така для вас, друзі, інформація. Ну що, ми підходимо до логічного завершення. Сьогодні дуже багато часу ми приділили, як правильно купити, як це все робиться правильно. Не знаю, ви знаєте, чи буде з того щось, <laughs> чи ні. <coughs> Все трішки кашляю, трішки ще хворію, але вже ніби трошки легше. Друзі, можемо зробити один висновок. Якщо є бажання придбати автомобіль, шукати його потрібно самому. Потім, чому самому? Тому що цей автомобіль має вам сподобатися. Ми вже як майстри просто перевіряємо технічний стан. Навпаки, це не працює, тому що машину можна знайти в технічному стані доброму. Вам сказати, от є технічний стан, а ви скажете, там, Роман, диски не ті, колір, в принципі, я щось тепер подумав собі, що він не такий, як я хотів. Тому саме краще для вас, я рекомендую, щоб було для вас і по ціні дешево, це платити потрошечки за кожен автомобіль, не там зразу багато за щось, а просто передивилися автомобіль, оплачено, так як на кожній роботі. На роботу прийшов, ти знаєш, що в тебе там в кінці місяця буде така-то сума, та? Тобто не там даю більше, менше, є домовленість, отак і воно саме правильно. Тому рекомендація проста: знайшли автомобіль, скинули мені, я його, якщо треба, перевірю, і буде нам, як кажуть, результат на лице, чи вартує автомобіль уваги, чи ні, будемо бачити по факту. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Часу ми вже дуже багато разом з вами, аж бачу, будемо пробувати зараз це все загружати на канал, тому що вже дуже довго це все. Усім успіхів, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, друзі, ми переможемо і перемога близько. Усіх ще раз з наступаючим новим роком.